Всім привіт! Сьогодні запускаю трьох нових ботів, кожен з депозитом по п'ятсот доларів: біткоін, ефір та Solana. Чи зможу розігнати депозит, чи просто його зілью? Зараз усе розкажу. Поїхали! Але спершу про мій спотовий грід-бот на біткоін. За минулий місяць він заробив два і дев'ять відсотки. Це небагато, але треба розуміти, що зараз літо, а літо в крипті майже завжди означає мінімальну волатильність. Ринок спить, усі у відпустках, і червень був саме таким місяцем. Але у липні ринок ожив, і ми на сьогодні вже вийшли за верхній діапазон, у якому працював мій бот. Тому моя порада – просто зупинити бота, забрати прибуток і запустити нового з новим діапазоном. Зараз я планую новий діапазон від ста тисяч до ста тридцяти. Також змінюю кількість ордерів. Поки літо і ринок спокійний, ставлю сорок вісім ордерів, щоб бот частіше торгував. Можливо, восени, якщо волатильність зросте, буду змінювати налаштування. І обов'язково в розширених налаштуваннях ставлю прапорець трейлинг вгору за ціною сто сорок тисяч. Це означає, що якщо біткоін полетить вище, бот сам підніме сітку вверх за ринком. І навіть попри скромний прибуток я результатом задоволений. Бо головний плюс спотового грід-бота в тому, що найгірше, що може статися, ви просто залишитесь із біткоїном, ніяких ліквідацій. Саме тому я завжди кажу, спотовий грід-бот – це класний інструмент для тих, хто не хоче сильно ризикувати. Але мені захотілося експериментів і більшого прибутку, тому я вирішив спробувати новий для мене інструмент ф'ючерсних грід-ботів. Мета проста – подивитись, чи вийде розігнати депозит з п'ятисот доларів. Та й момент був гарний. Літо зазвичай дуже спокійний період, ідеальний час для грід-ботів, які заробляють на невеликих рухах. Чому по п'ятсот доларів? Бо це все ж таки ф'ючерси. І хоча сума невелика, ризики тут набагато більші. Якщо бот вийде за межі діапазону, можна не просто не заробити, а й втратити весь депозит. І одразу підкреслю, це мій експеримент, а не фінансова порада. Якщо ви не розумієте, як працюють ф'ючерси і грід-боти, не повторюйте цього просто так. Отже, які саме боти я запускаю? Перший – це ф'ючерсний грід-бот на біткоін. Діапазон, який я вибрав, від дев'яноста до ста двадцяти тисяч. Я виставив сорок вісім ордерів. Чому саме стільки? Бо хочу протестувати, як бот працюватиме в умовах низької волатильності влітку. Кредитне плече десяте. Інвестована маржа, тобто депозит, п'ятсот доларів. Ще одне важливе питання – це прапорець автоматичне резервування маржі. Якщо він увімкнутий, біржа автоматично резервує частину грошей. Це знижує ризик ліквідації, але зменшує розмір кожної угоди. Тобто по факту бот торгує на меншу суму, бо частина в резерві. Особисто я цей прапорець залишаю вимкненим, бо хочу сам контролювати, скільки грошей бот використовує для торгівлі. Також я знаю, як в разі чого докинути грошей, щоб не ліквідувало. Але це справа особистої стратегії. Якщо не знаєте, що робите, то краще залишити прапорець ввімкненим. Якщо угод буде замало, можливо збільшу кількість ордерів або звужу діапазон, щоб бот торгував активніше. Ідеальної стратегії не існує, треба адаптовуватись під ринок.
Другий бот – ф'ючерсний грід-бот на ефір. Для нього я вибрав діапазон від двох тисяч ста до трьох тисяч ста. Теж сорок вісім ордерів і та сама стратегія. Таке саме кредитне плече, десяте. І знову ж таки лише п'ятсот доларів депозиту. Третій бот – ф'ючерсний бот на Solana. Для нього я вибрав діапазон від ста двадцяти до ста вісімдесяти доларів. Теж сорок вісім ордерів, десяте кредитне плече і теж п'ятсот доларів депозиту. Всі боти налаштовані з десятим кредитним плечем. Тож ви маєте розуміти, ризик тут значно вищий, ніж на споті, і треба розуміти, що ти робиш і як в разі чого докинути маржу. І майте на увазі, що на момент виходу відео діапазони можуть бути неактуальними. Тому тут треба мати трохи самостійності і підлаштувати діапазон під актуальні ціни. Де і як саме запускати цих ботів? Якщо ви працюєте з ноутбука або комп'ютера, то на сайті O K X треба зайти в меню «Торгувати», «Трейдингові боти». Обираємо ф'ючерсна грід торгівля. Далі вгорі обираєте торгову пару. І тут у вкладці «Вручну» налаштовуєте діапазон, кількість ордерів, депозит і так далі. А в додатку на телефоні робиться точно так само. Натискаємо «Торгувати», обираємо трейдингові боти, натискаємо «Створити» і обираємо ф'ючерсна грід. Далі вгорі так само обираєте торгову пару і налаштовуєте діапазон, кількість ордерів, депозит і все інше. У додатку O K X інтерфейс досить зручний, особливо якщо ви не маєте можливості сидіти за комп'ютером. Можете керувати ботами, де б ви не були. Якщо ще не маєте аккаунта на O K X, зареєструватися і отримати бонус можна за посиланням в описі під відео. Отже, це всі мої налаштування і плани на ф'ючерсних грід-ботів. Я буду періодично стежити, як вони себе покажуть, адаптуватись під ринок і змінювати параметри, якщо це буде потрібно. Про всі зміни і результати буду повідомляти в своєму Telegram-каналі. Підписуйтесь, посилання під відео. А тепер пропоную традицію. Частину або і увесь прибуток від ботів я витрачаю на щось приємне. Можна купити квіти чи подарунок близьким, сходити в ресторан з дружиною або чоловіком, купити щось для хобі або просто влаштувати собі відпочинок. Бо поки гроші лише цифри на екрані, вони не приносять справжнього кайфу. І повірте, потім ще скажете дякую. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок. І обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал. Там я ділюсь свіжими результатами, налаштуваннями ботів, а також своїми фейлами. Посилання під відео. Побачимось!